A, B, C, D, E, F, G, H.
Їм від трьох до п'яти. Вони вже вміють рахувати, читати, писати та вчать іноземні мови. Це не генії, а звичайні діти однієї з столичних шкіл раннього розвитку.
Задачі, приклади, кути, геометричні фігури, об'ємні, площинні.
А ще читання, англійська та письмо. І всю цю програму практично першого класу школи освоюють діти від двох до п'яти років.
Иногда в два года ребенок может знать больше, чем ребенок в четыре. Есть у нас детки, которые уже пишут в два-три года.
Маленькій Маші майже п'ять. З двох з половиною років дівчинка вчить італійську, англійську, математику та письмо. Усі дні тижня у цієї маленької розумниці розписані погодинно.
Неделя у нее рабочая получается такая. Два раза в неделю она ходит в школу раннего развития. Два раза в неделю, э, это выходные дни, суббота, воскресенье, это ролики, боулинг. А вторник, четверг и пятница – это полный рабочий день в детском саду.
Усе контролює бабуся.
Она пишет, она считает логическое мышление хорошего ребенка. Ну, насколько я могу оценить э, свою внучку, хотя я отношусь к очень требовательным бабушкам.
Не в захваті від таких навантажень психологи. Мовляв, надто насичений дитячий графік може спричинити проблеми зі здоров'ям малечі, зміни настрою, безсоння та надмірна активність – перші тривожні дзвіночки для батьків. Тож заняття потрібно дозувати.
Развитие ребенка до шестилетнего возраста, во-первых, должно проводиться исключительно в игровой форме. Это единственная вообще форма, которая доступна ребенку в этом возрасте. Никаких сидений за партами, никаких четких заданий, никаких четких контролей, никаких оцениваний быть не, не должно. Как только появляются эти критерии, уже идет речь об обучении.
Маша у свої чотири роки і дев'ять місяців показує гарні результати у навчанні і виправдовує усі сподівання дорослих. Однак зізнається, найбільше їй подобається.
Розмальовувати вдома. В школі теж люблю розмальовувати, коли є время.
І у нас у гостях психолог Леся Ковальчук. Доброго ранку. Ну от, власне, бачили ми нашу маленьку юну героїню, яка вже у чотири роки дев'ять місяців, мені здається, навіть програму другого класу виконує.
Доброго ранку. Угу.
Можливо, ми одразу пояснимо е, різницю між раннім розвитком і навчанням, тому що це вже абсолютний процес навчання.
Угу. Ну да. Ну, да, насправді, для того, щоб дитина розвивалася, її навіть можна посадити на килимок, дати їй будь-які предмети, і вона буде грати. Да?
Угу.
Дитина молодшого віку, яка ще не ходить в школу, вона розвивається за рахунок гри. І тому всі е, приклади, які ми даємо їй для розвитку, вони мають бути тільки в ігровій формі. Будь-які заняття мають бути в ігровій формі, і вони мають Е, е, об'єднувати і емоційні, і інтелектуальні, і фізичні навантаження. Тобто дитина для того, щоб в неї з'являлися нові зв'язки, тобто вона навчалася, вона має е, отримувати постійно кислород, тобто, тому що для мозку потрібен кислород.
Угу. Угу.
Тобто вона має рухатись, вона має посміхатися, емоційний заряд має бути, і щось, е, щось познавати нове для себе, якісь нові знання.
Угу. Це, тобто, якщо йде мова про ранній розвиток, ми говоримо і про два роки, і про три роки, і таким чином дитина пізнає навколишній світ. Якщо ми говоримо про навчання, ну, власне, те, що ми бачили, це вже е, можна так само з дво-трирічного віку для своєї дитини в, в невеличкими такими порціями вводити, чи все ж таки зі школи це краще робити?
Угу. Ну, вона буде гратися, розумієте? Вона буде гратися в букви, вона буде гратися в цифри. Але е, користуватися цими знаннями треба показати. Ну, дитина може запам'ятовувати, багато запам'ятовувати, але вона може знати всі назви всіх країн, а як вона буде використовувати це в своєму житті, розумієте?
Ага.
Тобто те, що вона вивчає, має бути для неї е, використано. Тобто треба показати, що те, що ти знаєш, ти можеш використати в житті в своєму. І цей приклад має дати або та людина, яка її виховує, або мама, або тато. І треба просто розвивати навик, як користуватися знаннями. Це головніше, це треба робити якнайшвидше.
Ага, тобто виходить, що це може бути із двох років, головне правильно його подавати, так?
Як користуватися?
Як користуватися?
Тобто дитина може знати дуже багато якихось назв, але вона може не знати, як застібувати гудзик на собі, розумієте? Тому вона має те знання, яке вона отримала, вона має знати, як його використати.
Угу. Угу.
Тобто, якщо вона знає або запам'ятовує дуже багато матеріалу, вона треба, вона має цим користуватися. Тобто вона знає е, якісь назви, але вона може не знати назви своєї вулиці.
Угу. Я зрозуміла.
Це вже шкода.
От з одного боку все так складно, як виявляється, все так просто, але разом з тим психологи останнім часом дуже часто говорять про те, що ранній розвиток дитини може їй нашкодити. Як саме, дізнаємося буквально за кілька миттєвостей, повертаємось до розмови. Психолог Леся Ковальчук у нас у гості. Говоримо сьогодні про ранній розвиток дитини.
Угу.
І було запитання про те, як ранній розвиток, власне, може нашкодити дитині і як батьку зрозуміти і матері, що е, вже все ж таки трошечки потрібно призупинитися і дати можливість дитині просто хоча б розважитися і, і, і запитати, а що ти любиш і що тобі хочеться.
Угу. Ну да, треба звертати увагу на потреби дитини, на вікові потреби і особистості потреби дитини. Якщо це може нашкодити ранній розвиток, якщо е, мама прагне зробити з дитини когось, е, ким ця дитина не є, тобто вона має на когось бути схожою, або це просто модно водити дитину в різні розвиваючі центри.
Угу.
Вони не погані і не гарні, але треба пам'ятати про те, що центр розвитку дитини – це не стіни, це не приміщення і не назва.
Перш за все, це люди. І дитина розвивається людиною, яка їй щось дає, якимось своїм прикладом, своєю особистістю. Ми навіть коли стали дорослими, ми згадуємо з вами, да? Я любила математику, тому що в мене вчителька була гарна, да? Або я знаю українську мову або англійську мову, тому що я пам'ятаю, яка в мене була вчителька. Тому що педагог або та людина, яка займається розвитком з дитиною, вона впливає на світ, на сприйняття, і вона вкладає частинку себе. Тому сама головна проблема центрів розвитку – це персонал. Да?
Угу. Тобто, на що звертаємо увагу?
Якщо це талановиті, якщо там працюють талановиті люди, то, звичайно, дитина е, залюбки йде в цей, в цей центр і вона щось отримує. А якщо це просто назва, це модна якась, можливо, маркетингова якась програма, і мамі просто, ну, вона задоволена тим, що її е, дитина приєднана до чогось такого важливого. Да? І тоді дитина нічого не отримує, вона дуже швидко втомлюється, і це видно по дитині, і вона взагалі не має вільного часу. А це дуже важливо, щоб у дитини мав, був вільний час, щоб вона сама е, могла вирішувати, як їй грати, включати, вмикати свою уяву, щоб вона могла вмикати самостійно своє мислення, свою волю.
Угу. Угу.
Що значить волю? Це означає, що вона сама має вирішувати, що буде далі. От гра закінчується, і що біля, після цієї гри?
Угу.
Або якийсь сюжет розвивається в уяві дитини самостійно.
Угу.
Це навіть має більше значення, ніж тоді, коли дитина має вписатися в якусь програму, яка їй не співпадає з її потребами просто.
Угу. Ну, тобто, виходить, світ змінюється щодня, і ми не можемо на це не зважати. У будь-якому випадку нам потрібно розвивати дитину. Швидше за все, я так розумію, мова йде для дуже маленьких дітей, в першу чергу, про емоційний розвиток, про контакти з мамою, про цю любов і про цю все ж таки увагу від мами.
З мамою, да.
Але коли ми знаходимося от саме в цих школах розвитку, якщо ми вже говоримо про навантаження, і все ж таки йдуть туди дітки з мамами, яким воно має бути для малюків, це дворічні дітки, чи можуть, можна, напевно, і раніше діти прийти, ну і трошки старші діти.
Угу. Угу.
Як його розподілити для того, аби дитина не втомлювалася, ну і, власне, розвивалася органічно свого віку?
Ну, звичайно, має бути золота середина. Якщо ми кажемо про дуже малесеньких дітей, то для них взагалі потрібна лише мама, да? І її увага, її любов і її відгук на потреби дитини. Якщо ми кажемо про дітей трошки постарше, там від трьох років, да, вони вже хочуть спілкуватися, вони хочуть гратися з іншими дітками. І тут також важлива золота середина, щоб дитина отримувала різні навантаження.
Угу.
І розумово, і емоційно, і фізично. Тобто вона має і рухатись, вона має і відпочивати, вона вміє, має переживати різні емоції, їй має бути цікаво, але це, це треба дивитися на потреби дитини. Завжди треба заглядати в очі дитині, що вона хоче, що їй цікаво. Тому що навчання завжди відбувається за рахунок двох емоцій. Да?
Угу.
Дитині, дитині має бути цікаво, і вона має отримувати радість від того, що вона пізнала щось нове.
Якщо цього немає, це такі ключові моменти. Цікаво, і вона має радіти. Цікаво, і вона має радіти. Якщо їй це не в радість, або вона дуже, ну, як то кажуть, включає супротоп, суп, вона не хоче йти до, то це вже ознаки того, що це шкодить дитині.
Я зрозуміла. Тобто, виходить, якщо підсумувати нашу розмову, не шукайте у дитині себе, це перше, а просто давайте дитині свою любов, і навіть якщо ви знаходитесь в центрах раннього розвитку, намагайтеся побачити, що ваша дитина отримує радість від того, що вона робить. Усе має бути в міру, е- контакт з мамою і емоційний розвиток.
І їй це цікаво, да.
Це найперше, що в принципі потрібно дошкільнятам, особливо якщо ми починаємо з дворічного віку.
Угу. Да, щоб, щоб дитина вміла і могла користуватися тим, що вона отримує в цих центрах.
Дякую дуже.
Угу.
Леся Ковальчук відповідала на наші запитання. Сьогодні говорили про те, як правильно розвивати своїх дітей. Дякую. Сніданок триває.